Останнім часом на вулицях Кривого Рогу все частіше почали з'являтися патріотичні мурали. Так, біля ДМІСу місцеві активісти оригінально зобразили перемогу Збройних сил України над рашистами. 5 годин творчої роботи на день та більше 80 балончиків з фарбою. Протягом 2 тижнів криворізькі митці створювали п'ятиметровий патріотичний мурал, присвячений українським військовим. На фарбу автор-ентузіаст витратив 20 тисяч гривень. Автор відомого вже на все місто патріотичного муралу – 25-річний Євген. Хлопець працював над створенням вуличного графіті близько 2 тижнів, а надихнули художника наші безстрашні захисники, що б'ють рашистів вже більше ніж півроку. Ідея виникла ще на початку літа, проте реалізувати її та зробити перший ескіз Євген зміг лише у серпні. Результат має без перебільшення вау-ефект. Парубок говорить, не очікував, що вуличне графіті буде подобатися не тільки молоді, а навіть і літнім містянам.
Когда идет разметка и подготовка стены, как бы люди, ну, они проходят, они не понимают, то есть, что происходит, неизвестно, чего ждать. Но когда рисунок начинает вырисовываться, уже более понятны формы, черты. Очень много желающих подойти, поинтересоваться. Все только подходили и говорили: «Молодцы». Приятно очень, поддержка была.
Разом з Євгеном над створенням муралу працював і Дмитро. Хлопці знайомі вже декілька років, тож, аби допомогти товаришу, Дмитро організовував робоче місце та розмальовував деталі настінного полотна. Завдяки дружній роботі процес створення муралу проходив на позитивній ноті.
Процес був дуже прям харизматичний, Женя красавчик, робив це все з лютою мотивацією. Коротше, молодець, з большої букви. Бабушки ходили, хвалили, все класно. Це дуже важливо робити, тому що це мотивує наших хлопців, які захищають нас зараз та гасять цю русню погану.
Вуличний малюнок Євген виконав у своєму фірмовому стилі. Хлопець здобув освіту на худграфі Криворізького педагогічного, а після працював дизайнером, створював авторські ілюстрації та візитівки. Місцевим мешканцям обновка на стіні Палацу молоді прийшлася до смаку.
Это хорошо, правильно. Правильно делают. Мне даже нравится, когда девчата или мальчики рисуют флаг.
Очень нравится то, что наши графитчики такое могут делать. И, собственно, побольше бы таких рисунков.
Як добре, звісно. Якщо ЗСУ, то добре.
Це вже не перше графіті хлопців у місті. Вони працюють над новими патріотичними ескізами, які планують втілити в життя восени. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлів, Перший міський.